Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись таке питання, які плани у рашистів щодо Києва. Що вони планують робити із Києвом на найближчий час. Ох, вони сердяться і зляться. Вони планують, хочуть, в них така мрія зупинити Київ і зруйнувати Київ, щоб розвалити тут. Але це їм не вдасться. Тут навпаки, все, що вони планують зробити із Києвом, вони собі таке назад отримують. Тут відплата повна йде. От. Карта миру не вийде в них. Ну, планує. Тут є відкрита така робота агентів. Щось пов'язано із водою. Вода. Може, так зроблять, щоб води було мало у людей. Це така є загроза. Це через агентуру рашистську, це треба все закривати. Це ближче вже до зими. Заперечую весь негатив, убираю. Зараз їм буде прильоти, в них буде проблеми. Відтягнулися. Так, відтягнувся той план, що вони запланували, щоб у людей не було світла, щоб не було води і тепла. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть всіх киян від агресії рашистської, поверніть весь цей негатив. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, балістику, вибухову хвилю, уламки. Одведіть від Києва і поверніть це все рашистам, щоб у них це все падало їм на голови. Буде так. Звідки запустили, там хай і впаде. І всі їхні літаки, бомбардувальники, всі були знищені повністю. Вся авіація рашистська. Заперечую весь негатив, убираю.
Тут треба ще дивитись, серед військових можуть бути агенти в Києві. Викриваю повністю всіх рашистських агентів із Збройних сил України, викриваю і засуджую на віки вічні, заперечую весь негатив беру. Повертаю весь негатив, всі плани рашистські руйную і повертаю їм назад. Ці бомби, ракети і снаряди. В них нема води, в них немає тепла, в них все, що нам бажали, це з ними хай станеться. Отак буде так. Прошу, захистіть нас, будь ласка. Відвертаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони в пухову хвилю. Повертаю рашистам назад. На голову їм падає. І прошу вищі сили, допоможіть. Зруйнуйте повністю всю авіацію, рашистську військову авіацію, щоб в них більше не було чим запускати ці бомби і стріляти. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть захистити небо над Києвом, зруйнувати повністю всі плани рашистські щодо агресії Київ, обстрілів Києва. Більше не можуть вони це робити, немає чим і ким. Буде так, буде так, буде так. Та буде повністю знищено всю авіацію рашистську. Буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Все лайно повертаю їм назад, буде так. Дякую за увагу.